Цей поверх буде розділено, тобто тут буде повноцінне реабілітаційне відділення і а, травматологічні ліжка з своєю операційною, палатами.
Директорка Прилуцької міської лікарні Яна Погоріла показує, який вигляд нині має третій поверх центрального корпусу, де було відділення травматології. З її слів, торік навесні тут стартував капітальний ремонт.
Отак буде виглядати палата. Фактично раніше це були шестимісні палати радянського зразка і е, один, одна санітарна зона на коридор. Зараз ми передбачаємо, що це будуть двох, максимум трьохмісні палати, окремо індивідуальні палати одномісно передбачені.
Біля кожного ліжка буде пульт з персональною кнопкою виклику медперсоналу, каже Яна Погоріла. До палат інтенсивної терапії вже прокладена киснева магістраль, а це реабілітаційна зала.
Тут буде знаходитися підйомник, буде знаходитися реабілітаційне обладнання, тут буде працювати мультидисциплінарна команда навчена, ерготерапевти, фізичні терапевти, лікарі Ф Р М.
Ремонт спланували таким чином, аби змінити саму концепцію надання медичної допомоги, пояснює директорка. Для цього поверх поділили на спеціальні зони.
Тут зараз ми знаходимося в зоні, де в нас буде знаходитися ортопедичне відділення, це яке буде розподілено на зону операційної, відокремлені палати післяопераційного відновлення. І надалі, відповідно до маршруту внутрішнього, дані пацієнти будуть переводитись в теж реабілітаційне відділення, яке буде знаходитися на цьому ж поверсі.
Будівельні роботи тривають і поверхом вище.
Це фактично хірургічне відділення було до початку ремонтних робіт. І надалі передбачається, що тут будуть знаходитися і проходити лікування пацієнти хірургічного профілю.
З її слів, будівельні роботи фінансує Бельгійське агентство з міжнародного співробітництва «Енабель».
Це один із найбільших проєктів, який реалізує зараз Енабель на території нашої держави. Загалом орієнтовна вартість цього проєкту знаходиться в межах ста п'ятдесяти мільйонів.
Прилуцьку міську лікарню обрали через статус кластерної в регіоні та вже наявну проєктно-кошторисну документацію, пояснює Яна Погоріла. З її слів, окрім ремонту, коштом донора будуть замінені три ліфти – пасажирський та два вантажних, один з яких з'єднує операційні блоки та відділення екстреної медичної допомоги. На доукомплектування цих двох поверхів сучасним медичним обладнанням виділили понад сорок мільйонів гривень з міського бюджету, каже директорка.
Ми матимемо комфортні умови, які відповідають абсолютно всім вимогам, а завдяки підтримці з міського бюджету виділені були кошти в дві тисячі двадцять п'ятому двадцять мільйонів. Наразі вже погоджено виділення на дві тисячі двадцять шостий рік ще двадцять мільйонів на придбання медичного обладнання.
Наразі будівельники виконали шістдесят п'ять відсотків від запланованого обсягу робіт, розповів Юрій Шкуліпа, виконроб фірми ем ес Білд, що здійснює ремонт. Завершити його планують у квітні. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.